Безкаркасний диванчик Експромт супер зручний для сидіння і підходить для щоденного сну. Дуже класна моделька. Ви можете сидіти на ньому з пуфіками, ось так. Можете без пуфіків, як вам зручно. В підлокітничках є невеличкі карманчики для пультика чи для якоїсь дрібниці, яку ви хочете закинути і забути про неї. Моделька дуже зручна. Диван повністю безкаркасний, тобто він приходить вам в вакуумній скрученій упаковці, і за рахунок цього у нас доставка по Україні безкоштовна. А також його можна замовити за кордон, якщо вам, звичайно, є кому перевезти, тому що упаковка хоч і скручена, але не маленька, поштою таку не відправиш. Ось так дуже просто розкладається і виходить у нас спальне місце по довжині 2 метри. І саме тут у нас ширина дивана 160 і ширина спального місця також 160. Ой, він дуже зручненький диванчик. Робиться різної ширини від метру до 2. Тобто може зробитись такий диван 2 на 2, і у вас буде реальний аеродром, ну, 2 на 2 метри спальне місце, там троє людей взагалі ляжуть без проблем. Зйомний чохольчик у нас іде на диванчику. Бачите, є блискавка, і можна легко поміняти або похімчистити. В цілому складається, розкладається просто. Пуфіки можна використовувати взагалі окремо. <clears throat> Якщо до вас прийшли гості, ви поставили журнальний столик біля диванчика, сіли на пуфік ще двоє людей, можна в щось пограти або пограти. На сайті SOLOHA є ціни по розмірам, доступний в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ, а в шапці профілю телефончик для зв'язку та замовлення. Дуже часто розмір 160 є на складі.